Кварцовий тактичний годинник SANDA POWER. Корпус виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це якісний м'який каучук з такою стандартною подвійною застібкою. Зараз покажемо, як налаштувати годинник. Він має електронний та стрілочний час. Для того, щоб налаштувати стрілочний час, потрібно штифт, який знаходиться посередині справа, витягнути ось так, та налаштувати за годинниковою стрілкою. Щоб зафіксувати, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Щоб налаштувати наші електронні циферблати, потрібно тричі натиснути на ліву нижню кнопку. Починають моргати секунди зверху на маленькому круглому циферблаті. Щоб збити секунди на нуль, натискаємо праву верхню кнопку. Щоб перейти далі на години та хвилини, натискаємо праву нижню кнопку. Починають моргати години. Обираємо верхньою кнопкою значення, натискаємо праву нижню, обираємо хвилини верхньою, знову праву нижню, обираємо місяць, ось він в квадратному циферблаті вже світиться. Ще раз нижню праву обираємо дату, та ще раз натискаємо праву нижню, обираємо знизу, бачимо день тижня, скорочення англійською мовою. Все, для того, щоб зафіксувати налаштування, натискаємо ліву нижню кнопку. Щоб перейти у наступний режим годинника, натискаємо ліву нижню кнопку. Це в нас секундомір. Щоб його запустити, натискаємо праву верхню кнопку. Тут у нас ідуть мілісекунди, зліва секунди, та ось тут справа будуть хвилини. Щоб зупинити, натискаємо праву верхню кнопку. Та щоб збити на нуль, натискаємо праву нижню кнопку. Переходимо у наступний режим лівою нижньою кнопкою. Це наш основний час. Натискаємо ще раз ес те, це секундомір. Переходимо далі, це наш будильник АЛ. Для того, щоб налаштувати будильник, натискаємо нижню праву кнопку. Починають моргати години, верхньою налаштовуємо значення. Натискаємо знову нижню праву, обираємо хвилини. Та щоб зафіксувати, натискаємо знову нижню праву кнопку.
Щоб увімкнути або вимкнути будильник, в цьому ж режимі, коли не моргають години та хвилини, а знизу пише A L, ми натискаємо праву верхню кнопку і дивимось у верхній циферблат. Зараз вимкнено всі будильники. Скорочення A L M – це будильник, на який, на час, який ми налаштували. Ось це скорочення C H M – це скорочення погодинного будильника, тобто будильник буде лунати щогодини. Можна обидва ввімкнути, обидва вимкнути або ввімкнути їх поодинці. Також годинник має підсвітку, яка вмикається двома кнопками. Можна натиснути ліву верхню кнопку. Підсвітка доволі яскрава, але її буде краще видно у вечірній час доби. А також кнопка центральна нижня. Годинник має п'ять атмосфер водостійкості, з годинником можна плавати. Зараз перевіримо. Натискаємо основний час, щоб ми бачили секунди. Занурюємо у воду. Під водою не можна натискати кнопки годинника, так як буде втрачатися герметичність. Дістаємо. Як бачимо, зверху секунди йдуть, з годинником все добре.